На Чернігівщині представники краєзнавчої організації області та місцеві філателісти випустили поштові конверти з портретами загиблих у зоні АТО чернігівських воїнів. Прикладом став випуск Укрпоштою у дві тисячі чотирнадцятому році конвертів із сюжетами, присвяченими героям України, що полягли на Донбасі.
Це хлопці з, і- з усіх інших регіонів. І е, підтримують, е, люди придбавають, відправляють листи чи звичайні листи. Тираж кожної, кожного сюжету складає чотириста тисяч. Відповідно, чотириста тисяч по Україні реалізовується з кожного сюжету маркованих конвертів.
Не зволікаючи, філателісти та краєзнавці взялися до справи. Вже незабаром був готовий комп'ютерний дизайн конвертів.
Мы начали контактировать с, с матерями погибших э, э, героев. Вот, они отобрали фотографии, чтобы они кому-то послали, как память о своих э, погибших сыновьях.
В подальшому конверти виготовляли, аби увіковічити пам'ять загиблих чернігівських воїнів серед рідних та близьких, а пізніше і серед місцевого населення.
Я церкви преподнес такой набор и набор значков для церкви. Потом всем матерям, кто там был, я им всем бесплатно, по пятьдесят штук за наш счет, клуба значки и конверты, чтобы они раздали своим родным, близким, послали, вот, чтобы память осталась о наших воинах.
Для рідних і близьких загиблих військових це стало хвилюючою несподіванкою.
Я щиро вдячна, звичайно, тому що дуже приємно так пройти мимо, значить, зовсім випадково побачити на конверті фотографію свого чоловіка.
В майбутньому філателісти-аматори та представники краєзнавчого осередку Чернігівщини прагнуть зробити книгу пам'яті загиблих воїнів-чернігівців та випустити конверти більшим тиражем, адже пам'ять про загиблих на сході бійців повинна зберігатись вічно. Ігор Березинський, Яна Садовніченко, Військове телебачення.